Маєте житло на тимчасово окупованій території України, але не проживаєте там, тоді ви можете отримати компенсацію. Парламент ухвалив закон номер сто одинадцять шістдесят один, який надає право отримати компенсації. Про це повідомив нардеп Сергій Козир. Встановлюється, що пошкоджені або зруйновані об'єкти нерухомого майна, які перебувають у тимчасовій окупації або розташовані у зоні активних бойових дій та обстеження яких у зв'язку з цим є неможливим, вважаються знищеними та підлягають наданню компенсації за програмою «єВідновлення». У такому випадку компенсація за знищений об'єкт нерухомого майна надається за умови, що отримувач компенсації на дату подання відповідної заяви протягом останніх двох років проживає на території України. Важливо, що у разі отримання компенсації особа має відмовитись від права власності на таке майно на користь держави або громади та передати їй право вимоги до Росії щодо відшкодування таких збитків.